Окрім того, що у Львівській області фіксують збільшення хворих на вітрянку, зросла і кількість пацієнтів з ускладненнями.
Ми бачимо, що зараз тих пацієнтів стало дуже багато саме з ускладненнями. Та? Якщо там, припустимо, на 10 хворих з вітряною віспою було двоє з ускладненням, то зараз швидше буде там 5-6 з ускладненнями і троє-четверо без ускладнень.
Варто зазначити, що окрім дітей, все частіше хвороба зустрічається і в дорослого населення, а збільшення ускладнень пов'язують з пандемією COVID-19, яка не пройшла без негативних наслідків.
Нас насторожує таке ускладнення, як гнійно-септичні ураження м'яких тканин. Тобто дитина роздирає чи дорослий роздирає цю елемент вітрянковий, туди потрапляють збудники, які є на шкірі, і розвивається запалення. Часто це і гнійне запалення, воно потребує досить часто тривалої антибіотикотерапії.
Також є чимало пацієнтів, які мають ускладнення у вигляді флегмони.
Це таке тяжке гнійне розплите запалення, целюліту, запалення підшкірної клітковини, або бешихоподібне запалення, тобто ураження шкіри. І такі діти після лікування в нас в інфекційній лікарні і вже досягнення періоду незаразності переводяться чи в Охматдит в хірургічне відділення, чи якщо це дорослі, то в хірургічне відділення для дорослих, де вони продовжують консервативну терапію антибіотиком, а часом і потребують оперативного втручання.
Загалом, за даними Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за 4 місяці 2024 року у більш ніж 4 рази зросла захворюваність на вітряну віспу у всіх районах нашої області.
Пам'ятаємо, що дитина чи дорослий хворі на вітряну віспу заразні впродовж 9 днів від моменту появи висипань. Як мінімум цих 9 днів вони повинні бути ізольовані від організованих колективів, від друзів, знайомих.
Інкубаційний період може тривати до 17 або до 21 дня.
Лікування немає однакового абсолютно для всіх пацієнтів. Когось залишать вдома і призначать лише рясне пиття, когось покладуть в стаціонар і призначать противірусну терапію. Але категорично для всіх купатися в зеленці не потрібно, мастити абсолютно всі елементи зеленкою чи іншими кольоровими фарбами не потрібно.
Тому при перших симптомах, а зокрема при підвищенні температури тіла, загального нездужання, втоми, а згодом висипки на тілі, потрібно звернутись до сімейного лікаря, який призначить лікування. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.